Всім привіт! Якщо то, то е, в цьому відео, якщо то, то ми, е, це ж якраз думав ти, яке відео це ж якраз зняти, і е, трохи якраз поперебирав те теми і трохи якраз так пообщавтесь. Е, щось на, на типу подкаста, тому якщо вам понравиться якраз такий контент, то ми попробуємо якраз зняти якраз тоді вже повноцінний подкаст. Ну, е, головне то це, що попробуємо. А та який він вийде, то це ми вже не знаємо. Тому всім приятного перегляду. Мерик, даже що то ж, вертаючись до е, те, щоб за, по заказу е, в когось там на території зрізати дерево, то там же даже про це можна, на цьому ж можна хоч і заробити, але там теж що.
А якщо вона впаде на хату, на забор,
Ні, то це про це можна спочатку брати закази ті, які називаються ні на що не впадуть, поняв?
то ска...
Щоб набрати цього в, то ж саме опита в тому, щоб зрізати ото, е, зрізати їх так, щоб вони падали туди, куди тобі треба, ото, поняв? Е, так, щоб це ж ні на що не впав, то ось ще той горіх, що в мене, ото, що на городі теж бачу. Ото то такі, оце ж дерева, то там треба ще троса, щоб поняв, із вершечок, із вершків починати і такого спускатись потрошки. Ото, якщо ти в Тіктоці чи в Ютубі шорт, в YouTube Shorts бачив, то може.
То, то есть це кожен раз ризикувати, що ти можеш впасти з дерева.
Ні, там ти ж закріплюєшся нижче, чим ти будеш різати.
Як мені відео дивився, чувак пиляв якось ось так, дерево наверху, і пилка на нього впала його пополам.
Е, ну, це ж то ми ж не настільки будемо то е, ризикувати.
Що не стільки? Це ж це діло случая, якщо пилка заклинить і впаде на тебе, ти ж її. А ти ще на- навіс.
Ні, ну це понятно, але все одно, ми ж, якщо щоб цим займатися, то там ж тоді е, ото ж, е, в общем-то, також в основному не будемо робити, як мінімум із-за того, що в нас опита нема. Це як мінімум. Ми ж так ризикувати, блін, не будемо. А так то, то таке то можна. А то, Мерик, на всякий випадок, чотири тисячі на двох за одне дерево. Це, це останній раз, як я знаю, чув, це що, що так ріжуть.
Нормально.
Чотири...
Тут дощ сиплеться, треба вже спішити. Давай що думайся. Генерируй ідею.
Аніме, Far Cry.
Та Far Cry я вже що познімав, я ж там п'яту часть ще на е, скачував.
Аль Альбіон, я вернувся, пацани.
Та ото я Альбіон, я вже не хочу знімати. Я, в нього, я про нього зняв один раз, та й все, мені хватає.
Сталкер за Прип'яті.
Я вже знімав вроді би ж.
Хіба? Я, я не помню.
А хіба ні?
Ти знімав Сталкер за Прип'яті?
Та я ж вроді все, про всі ігри, які е, е, скачував і грав, то я ж вроді про всі. Е...
Мабуть, якесь коротке знімав.
Та все одно, та, ну що там мені розказати, якщо я тільки в одну частину грав? Це, це якщо там про всі три, то там можна подовше якраз е, це ж познять. Або взагалі став, дорогий сталкер, ну там він зараз дорогий.
Єбать там контента в ньому.
Я знаю. Я ба...
І, і перепроходимость, там типа повне рішення не приймати. Там вроде п'ять чи шість концовок. А цей стрілок, мішаний з першої частини, ох і підер. Ти ж я бачив за Прип'яті?
А, стрілку, то да.
Да, це ж легенда зони.
Ага.
Ох, і на, наїбав мене в цьому другій часті. Я, я, короче, там в кінці я тупо половину предав тих, з ким я...
<laughs>
Я половину команди предав. А він каже, давай за мною, я типа зону спасу, ти мені головне помагай. А в кінці наїбав. І він нікого не пускає і не випускає із зони тепер. Така казка малята. І там все Дегтярьов був.
Хто?
Дегтярьов. Главний, главний цей.
Та я поняв, а як він там оказався?
А він типа тепер став цим ес бе у главним. Він контролює, хто ходить в Прип'ять. Тільки через нього Прип'ять допускали.
Так по- подожди. А як е, ці часті е, трохи.
У, дру... у другій часті усі ігроки з попередніх появилися. Я пройшло дев'ять років.
А.
Ну там, звісно, нельзя всіх прийти.
А то це Зов Прип'яті, то це можна так сказати друга, по... якщо так, е, якщо не брати дати виходу.
В чому?
А? Ну, якщо не брати до уваги дату виходу всіх трьох серій, то це якраз е, Зов Прип'яті друга, а ця якраз друга, то це якраз остання тоді.
Так вона третя за Прип'ять.
Ні, то я ж кажу, якщо набрати до уваги е, дати, дату виходу.
Не, по хронології як? Це чисте небо. Тінь...
Зов, Зов Прип'яті оце...
Ні, чисте небо, тінь Чорнобиля, та Прип'яті і друга.
Це по даті виходу?
Ні, я по хронології событий.
А по даті виходу Тінь Чорнобиля, Чисте небо та в Прип'яті і друга. Їх чотири всього.
Та я знаю, що їх чотири.
Ну а.
Я про ці три, оце що, що, що раніше. Я поки що другу частину, другий сталкер не читав.
Ну ти пройшов, виходить, із трьох саму по хронології там события до кінець уже. П, по хронології, П, типу як? Чисте небо, ми там типу граємо за цього, за найомника обичного. Ти що, знімаєш?
Да.
Та не, вирубай.
Та давай.
Це хуйня.
Та розказуй.
Та я не вмію. А, я думаю, що він питає. <laughs> Артхаус. Та пошли вже дощ, да.
Та добре, добре. Все, всім пока.